Всім привіт! Ви на каналі Лінкаро, і це розпаковочка паперових сюрпризів. У нас сьогодні є хороша і не дуже хороша новина. Давайте почнемо з не дуже хорошої. Сьогодні ми закінчуємо аж дві колекції: це колекція бренди і колекція що у сумочці. Тому давайте їх одразу відкладемо. А хороша новина — це те, що я зробила дуже-дуже класну нову колекцію, і це колекція Рандом. Ми будемо закритими очима тут брати один сюрприз, і вони будуть повністю рандомні. Тому відкладаємо. З колекції плюшеві іграшки я сьогодні хочу взяти ось такий жовтенький, ніби сир. Із колекції зелена їжа я, я вже давно хочу відкрити ось такий донатик. Із колекції Табалапки давайте сьогодні відкриємо зелений пакетик. І з колекції Toca Boca Outfit я хочу відкрити ось такий пакетик з жабкою. Ось наш каталожик. І перша в нас колекція — це колекція бренди, яку ми сьогодні і закінчуємо. Ось такий пакетик з мілкою, і відкриваємо. І тут нам попадається ось така мілка, вафелька мілка, і вона у нас має бути ось тут. І давайте ж її наклеювати. І ось так наклеїмо всередину цього сердечка. І ми зараз прощаємось з цією колекцією. Далі в нас іде колекція Таба Лапки. І відкриваємо. І тут нам попадається ось така My Melody із лапкою. І вона у нас рідкісна, тому ми її маємо наклеїти от сюди. І давайте ж наклеювати. Ось рідкісна. Ось лапку. І My Melody. Ось так наклеїмо. Далі в нас йде колекція, що у сумочці, яку ми так само закінчуємо. Ось такий сьогодні пакетик. І тут нам попадається ось такий брелочок. Такий ніби зайчик-брелочок. І давайте його ось так наклеїмо. І ось так відриваємо і наклеїмо ось тут. І ось так вийшла в нас ця колекція. Давайте ж її продивимось. Нам попадалася резиночка, телефончик, помадка Carmex і Орбіт. І зараз ми з нею так само прощаємось. Далі в нас іде колекція Toca Boca Outfit. Ось такий сьогодні пакетик. І тут нам попадається волосся такої дівчинки.
І такий також обруч з жабкою. Ось так волосся, ось так обережненько. І наклеїмо сам обруч. Мені взагалі дуже подобається ця колекція, як я її зробила. І далі у нас іде колекція «Зелена їжа». Ось такий пакетик. І тут нам попадається, цікаво, що. Вау! І тут нам попадається ось такий дубайський шоколад. Він зараз дуже популярний. І давайте його наклеїмо от сюди. Ось так. Тут, тут якраз помістяться два ще сюрпризи і все. Далі в нас іде минула новиночка, колекція плюшеві іграшки. Ось такий нам сьогодні пакетик. І тут нам попадається, цікаво ж хто. Вау! І тут нам попадається ось така мила капібарка, і вона у нас під номером три. Ось так. Наклеїмо. Ось так у нас виходить ця колекція. І нарешті наша новиночка. Це колекція Рандом. Я зробила такі дві сторіночки. Ось наш пакетик. Давайте ж дивитися. Обираємо з закритими очима. І тут нам попадається ось таке вогняне серце. І давайте його наклеїмо от сюди. Відклеїмо. Ось так у нас виходить ця колекція. І на цьому все. Всім па-па!